Я Боєв Юрій, співзасновник компанії SUN HAVEN Developers. Зараз ми знаходимося у мальовничому Polop, де скоро почнеться наше будівництво шістнадцяти віл, дуже мальовничих, дуже якісних, як ми вміємо. З усіх віл, з усіх боків буде видно море, старе місто Polop. Після того, як ми закінчимо земельні роботи, ми будемо чекати вже на отримання ліцензії, яку ми плануємо отримати десь у жовтні. Ми на цьому місці почнемо будувати нашу першу пілотну віллу. Там море, там старе місто – це мальовниче, дуже мальовниче місто. І ми вважаємо, що цей проєкт буде теж дуже таки, такою одною з перлин у наших проєктів, які ми на цей час будуємо. Ще дуже гарна новина. У цьому проєкті ще є вільні лоти, тому що наша Ла Нусія вже давно продана. І це найближчий такий об'єкт, який ми почали вже продажі і в якого можна купити цю дивовижну віллу з цими дивовижними краєвидами, які ви бачите. Доєднуйтесь.